Бригада «Лють» від Нацполіції, сталевий кордон від Держприкордонслужби і ще чотири високомотивовані бригади. За десять днів, відколи оголошено набір до штурмових груп гвардії наступу, туди надійшло п'ятнадцять тисяч заяв добровольців. Основною будуть чинні поліцейські, прикордонники і бійці Нацгвардії. До них долучаться й добровольці. Охочих воювати у гвардії наступу вистачає, але кого туди беруть, розкаже Олексій Керман.
Блогери, маркетологи, аграрії та фармацевти готові захищати Україну від окупантів. В усіх регіонах чоловіки та жінки записуються у добровольці, щоб служити в Нацгвардії, в поліції чи прикордонних військах. Головна вимога – міцне здоров'я та бажання бути корисним своїй державі. Заявки подають у ЦНАПах. Тут кожному детально розповідають, що на них чекає. Жодних таємниць чи недомовок.
Це будуть бригади, які будуть виїжджати повністю на кордони, тобто з відбудовування Луганщини, Донеччини, також на відбиття нашого Криму.
Це й надихнуло та мотивувало Андрія. Його брат вже служить в одному з батальйонів Нацполіції. Воювати разом з ним в одній роті досі Андрій не міг, бо фармацевт за фахом. Тепер же не потрібно спеціальної освіти. Головне – бажання захищати Україну. А досвідчені фахівці навчать, як гнати окупантів.
Просто хочеться прийняти участь в чомусь такому грандіозному і великому, а захист країни, я вважаю, що це максимально, в чому можна було б себе реалізувати.
А ось агроном і блогер Владислав стане прикордонником.
Це перші люди, які бачать ворога, це люди, які їх судять. Бог пробачить, наше завдання зробити їм зустріч.
Не менш рішуче налаштований і черкащанин Дмитро. Йому двадцять один, в армії не служив, але після перемоги дуже хоче зробити кар'єру у поліції. Тому і пішов добровольцем у гвардію наступу.
Мені подобається штурмова бригада, в ту, яку набирають. Хочеться штурмувати. Хочеться звільняти побистріше наші окуповані території.
На Львівщині в перші дні старту акції стати до лав гвардії наступу зголосились кількасот людей. Серед них жінки-переселенки.
Прямо заявляла, є внутрішньо переміщеною особою та хоче піти в оперативний підрозділ спеціального призначення для того, щоб, як вона каже, відбити дорогу додому. Цікавилась посадами кухара або стрільця.
Та найбільше вражає Прикарпаття. Там добровольцями стали вже понад вісім тисяч чоловіків та жінок. Серед них Ірина. У Франківськ приїхала з Луганська.
З чотирнадцятого року моє місто є в окупації. З чотирнадцятого року я проживаю постійно в різних містах і, звичайно, я дуже хочу для того, щоб Е, Наша держава перемогла і моє місто було звільнено. Взагалі вся територія України була звільнена. І я хочу докласти до цього зусиль.
В гарячі точки нікого з добровольців без належної підготовки не відправлятимуть. Навчатися в найкращих інструкторів будуть кілька місяців. Усі, хто записались боронити Україну, говорять, головне – перемога. Тим паче можна здобути новий фах. Одні збиватимуть ракети та шахеди у нашому небі, інші професійно атакуватимуть ворога дронами. Це буде армія нового покоління, яка навчиться боронити рідні землі найсучаснішою бойовою технікою, яку невдовзі ми отримаємо з-за кордону. Олексій Керман, Ольга Косенко, Олександра Стасишин та Наталя Фармус. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.